Соціально-психологічна служба коледжу представляє соціально-педагогічний діджитал-проект КФК ТГРБ «Знай» до Міжнародного дня протидії булінгу. Давайте поглянемо на ситуацію в Україні щодо булінгу. Тож, факт перший. 40% жертв булінгу ні з ким не діляться проблемою, навіть з батьками. Факт другий. 67% дітей стикалися з випадками булінгу за останні 3 місяці. Факт третій. Сором'язливі та закриті до спілкування діти стають жертвами булінгу в 2 рази частіше за інших. Факт четвертий. Більшість дітей булять за те, що вони виглядають, говорять, думають не так, як більшість оточуючих їх дітей. Факт п'ятий. 24% українських школярів зараховують себе до числа жертв булінгу. Факт номер 6. 44% школярів-спостерігачів ігнорували булінг, тому що їм було страшно за себе. Булінг далеко не нова проблема як для всього світу, так і для України зокрема. За одним цим словом стоять тисячі психологічних проблем як у дітей, так і у дорослих. У цьому відео ви дізнаєтеся, що ж таке булінг, яким він буває та як спробувати його позбутися. Булінг – це агресивна, свідома поведінка однієї молодої людини або групи стосовно іншої, що супроводжується регулярним фізичним і психологічним тиском та є гострою проблемою сучасності. Дослідники зазначають, що булінг відрізняється від звичайної сварки тим, що він супроводжується реальним фізичним чи психологічним насиллям. Жертву висміюють, залякують, б'ють, розповсюджують плітки, оприлюднюють особисту інформацію. В ситуації завжди беруть участь три сторони – той, хто переслідує, той, кого переслідують, та ті, хто спостерігають. Булінг негативно впливає на всіх учасників, на їхнє фізичне та психічне здоров'я. Може виникати спонтанно, коли несподівано для себе молода людина опиняється або в ситуації переслідування, або приєднується до переслідувача. Булінг може повторюватися багато разів. Булінг може мати різні форми. Фізичне насильство найбільш помітне, однак складає менше третини випадків булінгу. Це штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, ляпаси, погляди, жести, образливі рухи тіла та міміка обличчя. Економічний булінг – крадіжки, пошкодження чи знищення одягу та інших особистих речей жертви, вимагання грошей. Психологічний булінг – принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, міміки обличчя, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, жарти, маніпуляції, шантаж. Сексуальний булінг – принизливі погляди, жести, прізвиська та образи сексуального характеру, зйомку у переодягальнях, поширення образливих чуток, сексуальні погрози, жарти. Кібербулінг – приниження за допомогою мобільних телефонів, інтернету, інших електронних пристроїв.
Пересилка неоднозначних фото, обзивання по телефону, знімання на відео бійок чи інших принижень і викладання відео в мережу інтернет. Виявитися об'єктом цькування може будь-яка людина, абсолютно будь-яка. Кожен, кожна з нас має свої больові точки. Методом цькування агресор обов'язково знайде те, що зачепить саме тебе. Національність, незвичайна зовнішність, бідність або навпаки багатство, особливості здоров'я та все, що завгодно. Найчастіше булінг відбувається в таких місцях, де контроль з боку дорослих менший або взагалі відсутній. Це може бути сходи, коридори, вбиральні, роздягальні, спортивні майданчики. У деяких випадках молода людина може піддаватися знущанням і поза територією освітнього закладу. Кривдники можуть перестріти її на шляху додому. Навіть вдома жертви булінгу можуть продовжувати цькувати, надсилаючи образливі повідомлення на телефон або через соціальні мережі. Як реагувати на цькування? Допомога дорослих, педагогів чи то батьків дуже потрібна в будь-якому віці, навіть якщо вам вже є 18 років і ви вважаєте себе сформованою особистістю. Особливо, якщо дії кривдників можуть завдати серйозної шкоди вашому фізичному та психічному здоров'ю. Можна спробувати самостійно впоратись із деякими ситуаціями. Перше. Ігноруйте кривдника. Якщо є можливість, намагайтесь уникнути сварки, зробіть вигляд, що вам байдуже, і йдіть геть. Така поведінка не свідчить про боягузтво, адже навпаки, іноді зробити це набагато складніше, ніж дати волю емоціям. Друге. Якщо ситуація не дозволяє вам піти, зберігаючи самовладання, використайте гумор. Цим ви можете спантеличити кривдника, відволікти його від наміру дошкулити вам. Третє. Стримуйте гнів і злість. Адже це саме те, чого домагається кривдник. Говоріть спокійно і впевнено, покажіть силу духу. Четверте. Не вступайте в бійку. Кривдник тільки й чекає приводу, щоб застосувати силу. Що агресивніше ви реагуєте, то більше шансів опинитися в загрозливій для вашої безпеки і здоров'я ситуації. П'яте. Не соромтеся обговорювати такі загрозливі ситуації з людьми, яким ви довіряєте. Це допоможе вибудувати правильну лінію поведінки і припинити насилля. Що робити, коли ти став свідком булінгу? Одразу клич на допомогу дорослих, які є поруч. Це необхідно зупинити. Якщо булер встиг піти до того, як втрутилися дорослі, допоможи жертві дочекатися допомоги. Будь поруч. Розкажи дорослим все, що ти побачив. Розкажи вдома про ситуацію, свідком якої ти став. Якщо твій друг чи подруга поділилися з тобою, що вони потрапили у ситуацію булінгу, обов'язково говори з ними про це. Вони потребують твоєї підтримки. Порадь звернутися по допомогу до дорослих, яким ви довіряєте. Запропонуйте бути поруч під час розмови із дорослими.
Що може бути доказом булінгу? Для того, щоб поліції було легше розібратися в ситуації та покарати кривдника, необхідно мати докази факту булінгу. Серед доказів можуть бути відео, можливо, хтось зняв на телефон те, що відбувалося, повідомлення на телефон або в соціальних мережах від булера. Зроби скріни так, щоб було видно номер телефону того, хто писав, або зніми на відео переписку, переходячи на інформацію про автора смс-повідомлень. Свідки – гарний доказ, але вони можуть за різних причин відмовитись або змінити своє свідчення. Що ж відбувається після того, як поліцію повідомлено про факт булінгу? Працівники поліції складають протокол про вчинення адміністративного правопорушення. Справа передається на розгляд до суду. Впродовж 15 днів суд знайомиться з матеріалами справи. Пояснення особи, яку притягують до відповідальності булера, пояснення потерпілого та свідків, висновок експерта, якщо в результаті вчинення правопорушення була завдана фізична чи психологічна шкода, речові докази у вигляді зіпсованих особистих речей постраждалого, письмові документи, матеріали листування, в тому числі переписки в соціальних мережах, відеоматеріалів, на яких зафіксовано процес цькування. Притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення булінгу без рішення суду неможливе. У випадку булінгу ви можете звернутися до вашого куратора групи, практичного психолога, соціального педагога коледжу, до адміністрації коледжу, до близької людини, до Центру соціальної служби з питань сім'ї, дітей та молоді Національної поліції України. Зараз перед вами на екрані телефони гарячих ліній. Не залишайтеся зі своєю проблемою на самоті. Відповідальність за вчинення булінгу може бути цивільна, адміністративна та навіть кримінальна. Якщо говорити про цивільну відповідальність, то вона полягає у захисті честі і гідності, а також відшкодуванні моральної шкоди. Відбувається це або в добровільному порядку, або в примусовому порядку через суд. Адміністративна відповідальність за вчинення булінгу тягне за собою накладення штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. З настанням 16-річного віку до кривдника мають застосовуватися санкції Кримінального кодексу України, якщо в його діях є ознаки складу злочину. У випадках особливо жорстокого поводження кривдника з жертвою кримінальна відповідальність настає з 14 років. Наслідки булінгу, окрім короткострокового впливу, мають також серйозну довгострокову дію, що може проявлятися як у жертв, так і в кривдників протягом навіть дорослого життя. Негативного впливу зазнають і спостерігачі, а також загалом навчальна атмосфера в групі та закладі освіти. Невід'ємним наслідком поширення булінгу серед підліткового середовища є перехід до агресивних дій, які носять злочинний характер, що викликає негативні тенденції у функціонуванні молодіжного середовища та суспільства загалом. Тож бережіть себе та близьких.